Як оціните, як місто справляється з ожеледицею?
Ой, яке там оцінення, не бачите?
Слизько йдеш. Ну, напевно, що не справляються так сильно.
Як справляєтесь, щоб не впасти?
Слава Богу, вот, передвигаемся вот, на автомобиле, вот, не подрывая ноги, вот, как на лыжах. Вот.
Вже кілька днів Коростень у крижаному полоні. На самих центральних тротуарах центру міста ожеледицю приборкали, але варто хоч трохи зійти з маршруту – каток.
Де маленькі вулиці, закоулки, взагалі туди ніякий транспорт не ходить. Взагалі ніякого ні, ні піском де не посиплють.
Боже, молодці, що посипали центральні дороги, це їм дуже подяка. Ну, промежуточные дороги, вот. Ну, конечно, немножко, уже иметь свои природные ресурсы в городе, вы извиняйте.
Ось так виглядає вулиця Шевченка. А це один із центральних дворів. На цих кадрах водійка невдоволена станом дороги на Ковельському, провулок Остапа Вишні.
Ну добре, що хоч трошечки чимось посипали, а то ж вже вбитись можна.
Дуже погано, дуже погано. Особливо ці наші руководителі, ніякого отношення, взагалі ноль внимання, сидять по домах і нічого не роблять.
В інтернеті коростенці також діляться кадрами своїх небезпечних маршрутів. Це відео з Ютюбу, знято на Пашинах. А це шлях до дитячого садочку номер вісім, поворот від вулиці Сосновського. У коментарях люди жаліються, що не краще і на Броварі, на Хімаші, Льотному.
Якось раніше, знаєте, от в кварталі були відповідальні люди. От. От, от, от даже самі жильці от, на це були, обращали внимание. От.
Угу.
О, і відповідальність була от со сторони, от, було приємно. От. А зараз якось трошки ж треба, ведь отчеты ж йдуть же, і все кажуть хорошо, а давайте подивимося відкритими глазами, як воно.
Комунальники працюють, і працівників, і техніку ми бачимо щоденно. Результат також помітний і відчутний, просто не всюди і не так оперативно, як хотілося б. Втім, траплялись нам цього дня і вдячні містяни.
Ну, люди, в принципі, стараються боротися, але це ж природа, знаєте. А в природі нет плохої погоди.
Я думаю, что дуже хорошо работают. Хорошо, девчата посыпают, все делают как надо. Спасибо им большое.
Нормально иду, спокойно, все, спасибо.
Дякую.
Ну як, ну посипають. Містами посипано, містами ні. Може, не встигають. Треба ще якісь, може, щоб більше працівників було, то, можливо, якась техніка, де і було б.
Що говорять комунальники? За коментарем ми звернулись до головного інженера К В Г П.
Або не встигають.
Київська, Горького я бачу.
Да, Горького, Київська, Шатрищанська, там біля школи, садика проїхались.
Угу.
Сосновська. Якщо ще будуть встигати, проїдуть, це одна машина поїде, ще першого травня проїде. Це то.
Чому не можна зробити так, щоб всі були задоволені?
Ну, все, що від нас залежить, ми працюємо, стараємося. Техніки, щоб повністю місто оперативно посипати, ми розуміємо, що треба десь техніки в три рази більше, ніж в нас наявно зараз. Так само і по людям. Це в чотири, а то й в чотири з половиною, п'ять разів більше треба двірників, щоб ми могли все оперативно зробити. У нас вистачає людей тільки, щоб почистити першочергове. Ну, десь потім ми переходимо по можливості на друге чергове, ну, до третьої черги, там десь такі, як Подольська, там Дальній Ковельський. Можливо, в нас і не завжди виходить туди дійти. Але якщо є така можливість, погодні умови дозволяють, ми й до тих всіх переходимо.
Не всі тротуари міста повинно прибирати К В Г П. Значна частина території у відповідальності власників магазинів, установ, підприємств. Щодо прибудинкових територій, тут повинні працювати КВЖРЕПи або О С Б Б.
Тобто керуюча компанія, то їхня компетенція, то їхній двір, то їхня є територія, вони хочуть там дерева садять, хочуть бесідки строїть, ну, то їхнє належить. Тому ми їх не посипаємо і не прибираємо. У них є свої двірники, так само, як колись в ЖЕКах було двірників там по тридцять чоловік ще. Так само заводи. Раніше навіть заводи допомагали місту. У кожного був якийсь трактор, грейдер, ще щось. І в якісь такі інтенсивні снігопади вони виїжджали, допомагали місту очистити. Зараз, на жаль, таких організацій нема майже. І якщо і є, то в них навіть своєї техніки нема, щоб вони біля себе прибрали. Так само, якщо взяти якусь установу, якийсь магазин, кафе, благоустрій біля свого, скажімо, території, вони теж мають забезпечити власними силами. І то майже ніхто цього не робить. Є, звісно, сумлінні такі підприємці, які це роблять, які прибирають біля себе. Ну,
Але ж їх має контролювати інспекція з благоустрою.
має і інспекція з благоустрою, і ми питаємося якось ходити літом, якщо трава заростає, питаємося якось теж, е, ну, хоча б розмовою, е, щоб вони посприяли в допомозі нам, чи ми їм там очистити цю територію, ну, щоб місто мало якийсь загальний вигляд гарний.
Мало хто знає, але посприяти очищенню того чи іншого відрізку дороги містяни можуть, звернувшись до правоохоронців. Вчора в ефірі Коростенського радіо був начальник патрульної поліції Ярослав Камінський, і він розказав таку інформацію, що є така можливість, містяни, які невдоволені станом певного відрізку дороги, вони можуть звернутися на лінію сто два, поскаржитись, що там е, ожеледиця, і вже тоді поліція зв'язується з комунальниками. Чи працює така схема?
Ну, дивіться, особисто і я з ним спілкуюся і в вихідні, і в нічний час. Якщо в нього є якась інформація, бо їхня е, патрульна служба працює у нас цілодобово, вони телефонують. Якщо є така можливість, ми е, приймаємо рішення, там якось свою роботу переставляємо так, щоб де першочерговість. Е, якщо там не така значна проблема, ще щось, у них є наші графіки чергування відповідальних осіб і в чергової поліції, і в Ярослава як керівника є, і мені як керівнику, і напряму черговим нашим телефонують, якщо тільки погіршення погодних умов, і ми навіть ще, можливо, не спрацювали, або ми вже виїхали, але ж вони цього не знають, вони телефонують нам, і ми якось спільно питаємося цю ситуацію коригувати.
Микола Олексійович стверджує, що працівники К В Г П реагують на звернення та зауваження. Наприклад, ось цей піскорозкидач виїхав в район ліцею номер три після ось цього відео, яке ми вже показували на початку сюжету. Маленькі вулиці та провулки не входять до першочергових маршрутів обслуговування, але якщо є можливість, то посипають і там.
Буде. Він поїде і просипе і переулочки, і всі такі додаткові дороги.
Угу.
Вчора виїжджав на селище Житомирське, хоч там такого руху транспорту немає, ні маршрутки не ходять, ну він виїхав, там просипав, по шини, там такі дрібні вулиці просипав. Сьогодні він поїхав на Подольську, там ще попросипав. Тобто по можливості ми стараємося сипати все, але якби у нас було більше техніки, більше людей, звісно, було б якість трошки краще.
Угу. Коли люди скаржаться, ну, надходять якісь зауваження, реагуєте?
Звичайно. Ну, бачите, була скарга, <laughs> відреагували.
У ці холодні крижані дні на комунальників сподівайся, але й сам не зівай. Інстинкт самозбереження ніхто не відміняв. В ожеледицю людям радять надавати перевагу зручному взуттю, не нехтувати льодоступами. Поки тривають морози, подбаймо і про тварин. Ветеринари закликають після прогулянки ретельно мити лапи улюбленцям, оскільки реагенти, якими посипають тротуари, можуть спричинити роз'їдання шкіри. Небайдужі громадяни закликають містян підтримати безпритульних тварин, яким у морозну погоду особливо складно. Давайте їм можливість погрітись у приміщеннях, виносьте воду та їжу. Не зайвою буде підтримка і людей поважного віку, для яких падіння особливо небезпечні.